Привіт-привіт! Я Вікторія. В цьому коротенькому відео я хочу розказати, як я запасаю м'яту на зиму, щоб вона залишалася свіжою. Для мене сушена м'ята не існує, вона мені не так добре пахне, як свіжа. Тому м'яту на зиму я стала запасати саме так. Рву руками листя у форму для льоду і заливаю водою. Чому рву? Тому що, кажуть, так м'ята зберігає найбільше свої якості і е, свою, свій запах, і усі корисні речовини. Але можна порізати, якщо ви в це не вірите. Заливаю водою, накриваю кришкою і ставлю у холодильник. Після заморозки ці кубики можна зберігати так у формі для льоду, або можна дістати з неї і розкласти у зип-пакети. Потім їх можна заварювати у чай або використовувати для будь-яких інших напоїв. Чай виходить як зі свіжої м'яти, дуже запашний, просто залити кип'ятком оцей льодовий кубик. Влітку зробили, а зимою маємо абсолютно свіжу м'яту, тому що при розморозці вона зберігає усі властивості свіжої м'яти.